Вітаю вас, дорогі шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як передається тепло. Але спочатку виконайте інтерактивну вправу за посиланням або за ку ар кодом. Посилання на вправу також додатково буде в описі до цього відеоуроку. Кожен із нас грівся поблизу багаття або грубки і мерзнув узимку на дворі. Але пояснити, що таке тепло, непросто. Наука знайшла відповідь на це запитання зовсім недавно. Дуже образно про суть тепла сказав Бенджамін Франклін: що гарячіше тіло, то інтенсивніше рухаються частинки, з яких воно побудоване. Так само, як дзвін, що дужче коливається, то гучніше звучить. Якщо дотикаються два тіла з різною температурою, більш нагріте віддає тепло менш нагрітому. Взимку в батареях тече гаряча вода. Вона нагріває метал, з якого виготовлено батареї, а від них тепло передається повітрю в кімнаті. Тепло передалося від рідини – води до твердої речовини – метал, а потім до газуватої – повітря. Тепло передається від більш нагрітого тіла до менш нагрітого. Процес передачі тепла від одного тіла до іншого називається теплопередачею. Перегляньте за ку ар-кодом модель залежності швидкості руху молекул від температури. Розкажіть, як змінюється швидкість руху молекул у процесі теплопередачі. Речовини мають різну здатність проводити тепло. Ті, які швидко нагріваються, називають провідниками тепла. Ті, що нагріваються повільно, а отже погано проводять тепло, називають ізоляторами тепла або теплоізоляторами. Гарним теплоізолятором є пінопласт. Ним утеплюють стіни, щоб зменшити витрати на опалення будівлі. Погано проводять тепло кераміка, пластмаса, дерево, тканина, глина, цегла, мінеральна вата тощо. Здебільшого гази та рідини – погані провідники тепла. Найкращі провідники тепла – метали, особливо благородні – платина, золото, срібло. Поміркуйте, чому теплоізоляційні будівельні матеріали зазвичай пористі? Чому на кухні часто користуються дерев'яною ложкою, а ручки посуду – пластмасові? Найкращим ізолятором тепла є вакуум, порожнеча. У порожнечі немає переносників тепла, і теплопровідність є найменшою. На застосуванні теплоізоляційних властивостей вакууму ґрунтується будова термосів та посудин Дюара, у яких зберігають кріорідини, частіше це рідкий азот.
Тверді тіла передають тепло лише при безпосередньому дотику. Передача тепла відбувається через зіткнення частинок між собою. Що швидше рухаються частинки речовини, то вища температура тіла. Частинки тіла, яке має вищу температуру, рухаються швидше. Вони зіштовхуються з повільнішими частинками тіла, яке має нижчу температуру, і змушують їх рухатися швидше, а самі сповільнюються. Холодне тіло нагрівається, а гаряче, навпаки, охолоджується. Прогрес наздогнав і кухонний посуд. Від товщини матеріалу, з якого виготовлено дно каструлі, залежить, як швидко передається тепло і чи рівномірно воно розподіляється. Обирайте каструлю з товстим багатошаровим дном. Ви зможете заощадити на електроенергії, а каша точно не пригорить. У яку зиму на водоймі утворюється товстіший шар льоду? У малосніжну чи коли снігу випадає дуже багато? Частинки в рідинах і газах розташовані на більших відстанях, ніж частинки у твердих тілах, тому вони не можуть збуджувати рух сусідніх частинок так ефектно, як це відбувається у твердих тілах. Тепло у рідинах і газах передається потоками рідини або газу. Теплі потоки піднімаються вгору, а холодні опускаються вниз. Коротко про головне. Тепло передається від більш нагрітого тіла до менш нагрітого. Процес передачі тепла від одного тіла до іншого називається теплопередачею. За здатністю проводити тепло речовини поділяють на провідники та ізолятори тепла. Передача тепла у твердих тілах відбувається через зіткнення частинок між собою. У рідинах і газах тепло переносять теплі потоки рідини або газу, які рухаються вгору. Виконайте вправу ПОПС.